У Рівному злочинець із 30-річним стажем пограбував церкву. Хотів підзаробити, адже ніде не працює. Двоє чоловіків сиділи за чаркою оковитої. Один з них запропонував іншому отримати легкі гроші. Розповів, що на вулиці Гоголя знаходиться будівництво, звідки можна викрасти металеві речі та здати їх на металобрухт.
Он пошел, говорит, идем выпьем. Сели выпивать, он говорит, пошли. Говорит, там металл лежит на закинутой стройке. И да, он сказал, что стройка заморожена, можно взять металл, что там валяется, и все.
Алкоголь зробив свою справу. Добряче хильнувши, чоловіки проникли на територію церкви, зірвавши скобу навісного замка підсобного приміщення, викрили елементи металевих риштувань, частину з яких встигли перенести за територію храму.
Сначала он заскочил, две какие-то балки взял, потом еще две, я поднес до окна, бросил возле окна, бы дальше не мог нести. Я не мог полведра нести в руках сейчас.
Крадіїв побачили будівельники, які там працювали. Одного з чоловіків затримали. Павлу 60 років. Він не має постійного місця проживання. Декілька разів притягувався до кримінальної відповідальності за аналогічні злочини. Загалом у в'язницях провів 29 років. У скоєнні цього злочину зізнається.
В чинении крадежки, это правда. Но я не знал, что там церковь. То замороженная стройка, мне сказали.
Іншого зловмисника поки не затримали. Його особу працівники міліції встановлюють. Його спільник каже, вони зустрічалися лише кілька разів.
А хто з вами був? Ви можете пояснити, хто це розповісти?
Да я не знаю, я его пару раз встречал, и все.
Тобто, а ім'я хоч його ви знаєте?
А?
Ім'я його знаєте?
Или Леня, или.
Поки одного крадія правоохоронці шукають, іншому вкотре світить в'язниця. Вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу.
Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Це крадіжка з проникненням. За такі дії передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 6 років.